Доброго дня. Ми знаходимося у благодійному фонді Артема Марченка, і сьогодні ми надаємо допомогу Орган... Асоціації інвалідів дитинства «Новий дім». До нас звернулася Жила, зараз вам скажу, Вікторія, з проханням надати продуктову допомогу для членів цієї спілки. І ми надаємо допомогу у вигляді продуктового набору від Української освітньої платформи. Там близько двадцяти кілограмів харчів, де знаходяться три кілограми гречки, три кілограми рису, п'ять кілограмів вівсянки, також чотири сардіни в олії, дві великих тушонки, два пакетика чаю та олія літрова. О. Дивіться, в наборі, ого, три, чотири, шість вівсянок, три пачки макаронів, дві пачки чаю, три кілограми гречки, два кілограми гороху, кілограм цукру, три кілограми рису, бутилка олії, раз, два, три, п'ять банок сардини в олії і дві банки свинини тушкованої.
Як часто отримуєте таку допомогу саме тут?
Э, Сегодня первый раз, а вообще это уже четвертый раз я по- получаю. Мы три раза получали на Свободы семьдесят семь. Сейчас от организации «Новый дом» мы получаем вот это первый раз. Ну и тогда еще в кафе нам тоже ж выдавали пакунки, як у нас були праздники, нам тоже видавали от Артема Марченка пакунки.
Ну, я не знаю, как вы донесете.